Лев – це не просто знак зодіаку, це справжня зірка, яка завжди в центрі уваги. Ти коли-небудь зустрічав людину, яка одразу привертає погляд? Це лев. Вони не просто сяють, вони запалюють. Леви народжуються лідерами. Вони не бояться брати на себе відповідальність і вести за собою цілі армії. Але тут є один секрет. За цією впевненою оболонкою ховається потужна потреба у визнанні та повазі. Згоден чи ні? Леви вміють бути щедрими, люблячими і турботливими, але якщо ти його зрадиш, готуйся до бурі. Вони не прощають зради і завжди пам'ятають, хто їх підтримав. Ти б хотів стати другом лева, чи радше його ворогом. Що ти думаєш про левів? Чи збігається цей опис із тими, кого ти знаєш? Чи ти сам справжній лев? Напиши в коментарях. Підписуйся, якщо хочеш дізнатися більше про цей вогнений знак. Леви – це сила. Якщо ти віриш у свою унікальність і готовий діяти, як лев, став лайк і поділися своєю думкою.